Компанія CoffeeOne пропонує вам прибутковий бізнес з мінімальними вкладеннями коштів, часу та сил – кав'ярню самообслуговування. Ми одні з небагатьох, хто не бере комісій та не продає франшизу, а тому у нас відсутні роялті та прив'язка до конкретного постачальника кави та інших товарів. Працюємо лише з надійними кавомашинами, такими як Франке, Саєко, Некта та Ріа Вендорс, а також надаємо один рік гарантії на будь-які поломки обладнання. Оплата в кав'ярні самообслуговування відбувається в один клік. Для зручності можемо встановити не тільки безготівкову оплату, але й купюроприймач. Дана стійка представлена у мінімальній комплектації, проте виконуємо будь-які замовлення, втілюємо в життя будь-які кольори та ідеї. У тебе є можливість заробляти від тридцяти тисяч гривень пасивного доходу вже зараз завдяки кав'ярні самообслуговування від CoffeeOne.